75 тисяч пробігу, перші власники та ще й за 1890 доларів на місяць. Це все про Audi A7 2019 року випуску, це в восьмому кузові. По технічці тут 3 літри бензин, повний привід, матрична LED-оптика, парктроники вкруг, 20 диски, безрамочні двері, можеш підходити вже. <laughs> Тепер розкажу, що в салоні. Є пам'ять сидінь, електрорегулювання керма, люк, чорна стеля, запуск кнопки, два мультитач дисплеї, підігрів сидінь, роздільний клімат, дерев'яні вставочки по салону. Також є контурна підсвітка, багажник має активний спойлер, камеру заднього виду, ліфтбек, доволі просторий, можу навіть в ньому поміститись. Помниш, я казав, що сідушки в Ауді неудобно кидаються, от вони наші так кидаються. Умови викупу прості. Перший внесок від 10%, умови від 1 до 5 років, можливість дострокового погашення без будь-яких санкцій, доставка по всій Україні і навіть за кордон. Не потрібно ніяких зайвих папірців, лише паспорт та код. Приїжджайте на безкоштовний тест-драйв, а якщо напишеш «Хочу Ауді», отримаєш персональний графік платежів.